Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. У відчинене віконце заглядає зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас панує тепле літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Літо квітами сміється, пісню радісно співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Дітки, а скажіть мені, про що я прочитала віршика? Так, про літо. А літо яке? Тепле, кольорове, запашне. Запашне – це значить пахне квітами, травами, свіжістю дощу. І сьогодні, дітки, на малюванні я вам пропоную намалювати літо, використовуючи яскраві кольорові фарби. А для роботи нам сьогодні знадобиться половинка аркушу паперу білого, стаканчик з водичкою, кольорові фарби, два пензлика, один товщою ворсою, другий з тоншою ворсою, коктейльна трубочка, яку батьки знизу розріжуть на декілька ворсинок, і серветки, волога і суха. Для початку ми змочуємо пензлика водою і створюємо фон на нашому аркуші паперу. Зверху у нас буде голубий фон, це небо, горизонт. Добре намочуємо водичкою і фарбу водичкою розтушовуємо, розмальовуємо. Діти, вам сподобається цей процес малювання. Після синьої фарби добре вимиваємо пензлика і набираємо зелену фарбу, створюючи на нашому аркуші паперу травичку зеленого кольору. Це ж літо, а літо зелене. Ось такий у мене тонований пів аркуша паперу. Вгорі голубий, внизу зелений. Якщо у вас так вийшло, ви великі молодці. А тепер, яке ж літо без сонечка, намалюємо сонечко. Притримуємо півколо знизу, півколо зверху і зафарбовуємо сонечко яскраве. А ще у сонечка є промінчики.
В довільній формі, дітки, малюйте промінчики. Вимиваємо пензлика чистенький. І зараз на нашій галявині літній ми намалюємо квіти. Яке ж літо без квітів? Усім ворсом набираємо червоний колір. І ось таким способом притиснули і підняли. Притиснули і підняли пензлика, притиснули і підняли. Ще набрали, притиснули і підняли. Це у нас, діти, будуть маки. Червоні маки. Вимиваємо пензлика від червоної фарби. Промакуємо. А тепер ми використаємо нашу трубочку коктейльну. Ми створюватимемо зараз ромашки, біленькі ромашки. Добре набираємо фарбу на трубочку. Дивіться, і відтисками малюємо ромашечку. І ще набираємо. Можна провернути. Це у нас білі ромашки. Відкладаємо, змиваємо трубочку добре, вимиваємо, витираємо і набираємо синю фарбу. Будемо з вами малювати волошки. Знов відтиском і прокрутили. Приклали і прокрутили. Так можна, так. І ще набираємо. Поки наші квіточки висихають, яке ж літо без метеликів. Я взяла меншого пензлика, змочила і намалюємо метелика. Метеликів ми з вами вже виконували на аплікації, ви знаєте, як їх. У них два крильця більших і два менших. І ми від, відтиском один відтиск, другий, а знизу трішки менші. Знов один відтиск. Вимиваємо добре пензлика і жовтого метелика я хочу намалювати. Так, так, так. Квіточки наші підсохли, і ми їм, дітки, зараз намалюємо серединки. Беремо пензлика, перевертаємо, змочуємо пензлика, чорну фарбу і маком намалюємо серединку. Витираємо пензлика серветкою. Тепер для ромашок нам потрібен жовтий колір. Серединка в ромашок жовтого кольору. Добре набираємо і промалюємо серединку. Ось таке літо, діти, намалювала я. А яке літо, діти, намалювали ви? Надсилайте з батьками фото. До побачення, до нових занять!